Доброго ранку, мої маленькі друзі! Весело усміхається сонечко і загляда у віконечко. Високо в небі воно зійшло, та й чудовий настрій усім принесло. Малята, на дворі весна, все навколо цвіте, радість несе. До нас у гості прийшла Даринка. Привіт, Даринко!
Всім привіт! Я йшла до вас та побачила веселку. Які ж там гарні кольори! Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Я порахувала, їх там 7.
Так, все вірно. Кольоровий спектр веселки складається з 7 кольорів. А як ви гадаєте, якщо веселка має таку назву, то кольори у неї веселі?
Так, у веселки дуже яскраві кольори, тому я вважаю, що вони веселі.
Ну, добре, Даринко, а як ти вважаєш, чи бувають кольори сумними?
Ну, я думаю, що темні кольори сумні, бо в них немає яскравості.
Давайте пограємо у гру та визначимо, які фігури мають веселий колір, а які сумний. Спочатку розглянемо, які ми маємо перед собою фігури. Даринко, можеш їх назвати?
Так, звісно. Жовтий круг, чорний квадрат, коричневий прямокутник і червоний трикутник.
То як ти вважаєш, які з цих фігур мають веселий колір?
Я впевнена, що це жовтий круг і червоний трикутник.
Зараз перевіримо. І справді, малята, подивіться, жовтий круг та червоний трикутник посміхаються, веселі. А як ви гадаєте, чи можна розвеселити темні кольори?
Ну, я навіть не знаю.
А я зараз вас навчу, як це зробити. Для цього потрібно взяти коричневий прямокутник і чорний квадрат. А ще нам знадобляться різнокольорові фломастери або маркери. Для того, щоб розвеселити геометричні фігури, нам потрібно домалювати їм обличчя. Намалюємо кружочки, це будуть оченята, і червону дугу. Це буде посмішка. Подивіться, коричневий прямокутник вже посміхається. Зробимо це і чорному квадрату. Намалюємо йому круглі оченята і червона дуга. Подивіться, фігури стали веселими, хоч в них і не яскраві кольори. Коли сумно, потрібно посміхатися, і навколо все стане веселіше, навіть якщо у вас темні кольори.
Скільки у нас було фігур яскравого кольору? Дві. А темного? Теж дві. Але ми змогли зробити їх веселими.
Мені дуже сподобалася ця гра, малята, а вам?
А ще вдома ви можете пограти з геометричними фігурами, наприклад, викласти портрет. Для цього на килимку потрібно викласти велике коло з мотузки або скакалки та з просторових геометричних фігур викласти обличчя, називаючи використану форму. Матусі сфотографують те, що у вас вийшло, та надішлють нам. Ми з Даринкою будемо чекати.
Бажаю всім успіху!
Впевнена, у вас все вийде. Гарного всім дня, до побачення, до наступної зустрічі!